Це Майнкрафт, але він за межею реальності. Майнкрафт Beyond Depth. І всім йо, друзі, з вами Riven, і сьогодні ми продовжуємо нашу збірочку Beyond Depth. І сьогодні ми займемося кріейтом, ми займемося формуванням нашої бази, і ми займемося лутанням якихось данжів. Я в цьому впевнений, щось ми сьогодні цікавенько точно зробимо. Якщо ви згадаєте, що в кінці серії був якби тут такий монстр великий, то я сюди зайшов, щоб просто подивитися, чи є якісь варіанти його перемогти і втікти. І, в принципі, я його тупо не побачив. Тобто він пропав, я так розумію, це був якийсь міні-бос, я про нього почитав, і це був лорд вампірів, коротше, якийсь, ну, по лору. І він дуже сильний, він нереально сильний, і в залізці це було б нереально. Як ви бачите, я свою залізку трошки убив, убив я її чому? Тому що я питався збільшити собі дієту. І, коротше, я брав, підходив, дамажився і їв. В ітозі в мене тепер є трошки дієти, але насправді так дуже важко поповнювати собі дієту, бо, як бачите, вона дуже помалу йде. І дієта починає давати плюси після сімдесяти п'яти відсотків. Тобто, якщо я набиваю протеїни на сімдесят п'ять, то вони мені будуть давати. Тобто, треба щось добивати до сімдесяти п'яти. Так, друзі, я трішки оборудував тут собі місце під початок. На жаль, кріейта тут не буде, тому що я просто не хочу тут жити. Я піду... Йо-моє, ви це ба... Ні, туди я точно не піду. Зразу хрестик туди сам, туди теж не піду, тому що видно, що це ГГ. Проблема в тому, що я не можу закрафтити діамантову катану, наскільки я знаю, тому що... Ні, можу, я можу закрафтити меч. Стоп. Да, крафтиться. І, друзі, діамантова катана. Оце уже кайф. Ось, друзі, про що я казав. Тобто діамантова броня тут робиться, ну, якби не так трішки, як треба. Я не знаю, звідки береться діамантовий терміт, бо я не можу, я, я не можу, в нього нема крафта. І якщо я не знайду, де добувається цей терміт, то я бронічку собі не закрафчу. А це вже проблемка. Так, друзі, я тут подумав і вирішив, що нам, в принципі, тут ловити тоді нічого. Раз кріейта ми тут робити не будемо, то розову броню нам крафтити буде дуже важко. І, в принципі, більше нічого ми закрафтити не можемо. Катану ми закрафтили, а все інше вже будемо крафтити тоді, коли знайдемо місце під базу. Я, напевно, зараз крафтю човен, буду плити і буду шукати базу. Опа, друзі, я тут трішки пробіжав, уже думав іти, а тут у нас таке от є, де я не був. І тут бронічка, і залізо. Бронька, правда, не зачарована, тому вона мені, в принципі, нафіг не потрібна, але що таке mining bench? Це, я так розумію, просто щоб робити цих майнерів. Майнерів це прикольно. Так, другу плавильню ми по-любому беремо, тому що вона нам не завадить. У вас, пацани, є щось, броньку на халяву роздають, да? Блін, їх можна, до речі, качнути і купити собі.
Блін, а давайте попробуємо щитерити трішки. У мене смарагдів, у мене фігова туча. І, в принципі, можна попробувати трішки щитерити, тому що ціни у них один. Ну, якби один. Я давайте зараз просто понакупляю, просто подивимося, що у них за ап. Попробуємо зараз читерити і зробити собі алмазку, навіть коли ми не можемо цього зробити. Я надіюсь, що вони будуть мені пропонувати алмазку. Кольчуга після залізки? Ти серйозно? Кольчуга після залізки? Блін, братан, дивно дуже торгуєш, ну ладно. Може, вони зробили спеціально це, типу, продає залізку, а якщо хтось захоче отримати алмазку, скотина така, то все. Все, все, він більше не торгує. В ітогі це просто, це просто кидалово. Алмазка тут, мені здається, це прям must have. Якщо б її можна було отак от легенько отримати. Блін, а це, ви знаєте, що це за дім? Це дім ілюзіонника, це дім ілюзіоніста. Що таке? Що таке не, про... не поняв? Це що? А, відчиніть сто контейнерів зі здобиччю. Це що, це статуетка? Блін, мені статуетку дали. Серйозно? Е, столітній трофей, come on. Лук, до речі, на силу, ми можемо його об'єднати з нашим луком. А в мене з собою наковальня, по-моєму, є. Да, у мене є наковальня. Добре, давайте об'єднаємо, не будемо носити два лука. Сила і незламність три. Це уже такий непоганий лучок, я вам скажу, непоганий. Так, добре, ми тут майже все залутали, тільки треба перевірити отут підвальчик такий. Опа, ми перевіряємо, а тут звичайний житель, в якого нічого немає. І тут є бірка, яка мені нафіг не потрібна, і, в принципі, все, що мені нафіг не потрібно. Братан, ти вільний, але ти мені не надо, тому я з тобою гулять не буду. Опа, здорово! Вони, вони напевно, зачистили цього ілюзіонника. Вони, походу, реально його зачистили самі, без моєї допомоги. Хорош, пацани. Блін, в цьому лісі так мені не подобається, не знаю, ворони кричать, якісь, блін, цвіркуни. Ні, цвіркуни вони, звісно, всюди, але то, що ворони кричать, воно якось мені не подобається. Так, отам я бачу ляпіс, і це вже дуже сильно підозріло. Діаманти! Стоп, ляпіс, діаманти на поверхні. А, там хтось є, там хтось є, скот, там якась скотина стоїть. Опа, по мені стріляють, я сплю, по мені. Ти хто? Ні-ні-ні, ні-ні, розбійники прийшли, come on. Ти офігівший скотина! Ти як смієш тривожити мене, коли я сплю? Іди звідси нафіг. Блін, треба бистро доспати, доспати, доспати. Чуть-чуть залишилось, доспати. Давай, давай, все, ми проспали. Так, ай, і вже стріляють скелети, ну йо-майо. Що з вами робити? Так, ну в мене теж є лук. Так, не поняв. Так, блін, а я не можу стріляти з щитом чи що? Да, я не можу стріляти з щитом. Блін, сумнівно, тоді треба валити. І валимо, і валимо. Я так поняв, тут спавнери. Так, тут спавнери стоять цих пацанів. Тут спавнери цих пацанів.
Мінус. Так, де спавнери? Блін, а я не знаю, де спавнери. Я довго їх шукати буду. Я їх дуже довго шукати буду, напевно. Да-да-да, я дуже довго їх шукати буду. Ні-ні-ні-ні, в трубу, в трубу, в трубу. Блін, я, якщо я звалюсь звідси, то я получу кучу урону, не надо, пацани, все, пока. Все, пока. Блін, вони мене, до речі, не так сильно дамажать. Точніше, вони мене взагалі майже не дамажать. Я не знаю, чого так, але вони щось по дамагу якось, ну, лошари. Опа, опа, це ілюзіонник, бляха, це ілюзіонник! Якого фіга ти аж тут? Скажи мені, будь ласка, якого фіга? А от він уже дамажить прилічно. От він уже дамажить нормально. Блін, я поняв. Я поняв, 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 поняв. Треба жрати хоч щось. Да що таке? Ти хто? Мумія, мумійо! Висушень! Мумійо! Бля, іди нафіг! Мінус. Убив. Так, ілюзіонника треба, треба вбити. Ти хто? Це, не, це, до речі, не ілюзіонник. Ну давай! Ні-ні, надто больно, надто боляче, надто боляче, надто боляче. Дайте швидкість, дайте, я не знаю, можливість втікти, пацани. Блін, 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 надто боляче, надто боляче, надто боляче. Їмо, їмо, восстан... Просто хілимось, хілимось, живем, хілимось, живем. Всі конфети треба захавати. Давай, де ти є? Опа, опа, лишній, не той, не той. А де той? Де той? Блін, їх надто багато, їх надто багато. Надто багато, ні-ні-ні, я... Надо перегрупіровочку, перегрупіровочку робити. Швиденько. Треба з лука, треба з лука, треба з лука, з лука, з лука, з лука. З лука, з лука, так, треба з, арбал... з арбалету лук не стріляє, з арбалету лу, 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 а, а і арбалет не стріляє. Так, ну це дуже сильно сумнівно, тому що мене дамажать дуже сильно знатно. Ми то можемо їх вбити, але дамажать вони мене... Блін, да що ж таке? Треба якось переекіпірувати чи що? У мене стріл немає! Блін, я дебіл. Блін, а він втікає від мене. Ні-ні-ні. Він ще й якимись стрілами, блін, топовими стріляє. Що це за стріли, які накладають тошноту? Я не поняв. До ілюзіонника якось повертатися я не сильно хочу, тому що, ну, блін, з нього в минулий раз нічого не випало, я буду думати, що з нього нічого не випадає. <laughs> Я залишусь при своєму. До речі, друзі, я сьогодні от заходив в ігру. В ітозі у мене ця збірка крашнулась. Ти хто? Кабанюра, ти що, я ж случайно? Ти... Я нічого тобі не зробив. Блять, тут даже кабан може мене вбити. Я заходив, коротше, в збірку, і вона крашнулась. Ну, як крашнулась? Я в ето, я заходжу, мене тепехає над пустотою, я падаю вниз і помираю. В ітозі, як ви могли замітити, у мене з самого початку, у мене був нульовий level. Лут то я собі повернув, світ відновив, ну тому що, блін, на мою думку, це не я винен, і це трішки баг. Якби це, звісно, був я винен, я би ще, ну, типу, окей. А так як це був баг, то я не думаю, що я винен в чомусь. Так, ви знаєте, що тут? Ви знаєте, що тут? Тут обладунки ці скотини. Давай!
Ну що, тепер я тебе не боюсь. Давай, давай, скотина, давай. Проти алмазної катани уже що? Проти діамантової катани лізеш? Ага, конечно, лізе він. Все, просто. До речі, з нього випало. Це ж це шлем. Шлем. Блін, я надіюсь, це топовий шлем. Я надіюсь, це топовий шлем. Шкіряна. Шкіряна. Серйозно, шкіряна. Блін. Він мощний, з нього падає шкіряна. Морозне ікло. Атаки домашніх тварин тепер коротко сповільнюють мобів, задають шкоди від заморожування. До речі, ну, блін, домашні тварини, come on, але, е, напевно, тут якісь топові домашні тварини, тому що, ну, тут на них багато що заточено. Книга зачарування шосте чуття. Підсвічує мобів, е, що видають звук, якщо гравець крадеться поблизу. Оце прикольно. Тобто, якщо я на шифті, воно мені підсвітить мобів. Так, трішки залуталися, я так розумію, в цьому будиночку тут більше, в принципі, нічого немає. Саме цінне тут це оці якраз таки прокляті обладунки, які тут зустрічаються. Оп, друзі, я прийшов тут якийсь, я не знаю, гарбузовий сад, і всередині, я надіюсь, щось мене обрадує. Так, тут пусто, але тут має бути лут якийсь. Так, як мінімум годинник, но годинник мені не надо, а ось це, це топова вудка. Реально, вона топова, вона зачарена на все, що треба і не треба. Морська фортуна, незламність, любитель риболовлі два і приманка. Оп, друзі, шахта. Я, до речі, не знаю, це шахта з тим чуваком, чи це шахта з кимось іншим. Ви, от ви бачите того кріпера? Я до нього підійду, я ризикну, тому що я вже, мені здається, ну... Я не поняв? Це що за фігня? Come on! Я... Він тупо розклонився! Ем, ладно. Я тепер поняв, що таке фантомний кріпер, він клониться. Да, я його з луку застрелив. І з нього щось випало. З нього випав порох, фантомний порох. Я не знаю, що таке фантомний порох, але мені здається, що фантомний порох, ну, для чогось такого важливого треба буде. Ну, або не прям важливо, може просто динаміт закрафтити. А динаміт мені, в принципі, нафіг не потрібен, так що нафіг мені цей порох. Ну, подивимось. Так, да, тут стоїть цей Монстр Хантер. І Монстр Хантер, блін, нічого мені дає, бо в мене ще квест від того кухаря. А як, блін, той квест відмінити, я не знаю. Але в Монстр Хантера, я точно знаю, є одна топова скриня, і вона стоїть ось тут зліва. Блін, так тут раніше не було проклятих обладунків, come on, я ж лутав такі самі скрині. Ти офігевший чи що? Так, бомба. Знаєте, в мене з такими бомбами перечуття, що я кину її сам під себе і здохну. Книга «Ненажерливість». Вихованець може їсти будь-який продукт, незалежно від обмежень у харчуванні. Друзі, я його знайшов. Подивіться на карті, це точно поселення, це точно воно. По дорозі у нас тут ще один будиночок, я не знаю, що там. Йо-моє, я обосрався, це перекоти поле. Ой-ой-ой-ой, а це вже не перекоти поле, come on. Давай не надо, чуєш? Давай не надо. Я перекоти поле вбив. Я вбив перекоти поле, come on.
Так, ну ця перестрілка з лучником мені не дуже сильно подобається. Я, звісно, стріляти вмію, але проти гравців більше. Скелети якісь імбові завжди. Нічого собі там, може там спаунер. Може там спаунер, до речі. Отак просто стоїмо і розстрілюємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ти їх багатенько, ні? Не думаєте? Ну ладно, у мене, в принципі, в луці патронів дофіга, тому я... Опа! Щит закрив! Ви бачили, як я просто щитом зловив? А в мене стріли закінчились. А чо? Я, я думав, я стак використав, а це двадцять чотири тільки. Ну добре, стріл треба більше. Стріл явно не вистачає. Ну давайте, пацани, що ви? Давай, давай, що ти з угла ви, виглядаєш? Думаєш, крутий? А у мене теж є лук, я крутіший, скотина. Так, давайте зайдем, глянем. Так, ну тут нічого нема, але от мідь я добуду. Мідь дуже потрібна. Так, доброго дня, є хто дома? Я думаю, що нікого нема, але якщо є, то відзиві... О, да тут шеф-повар у нас. Блін, такий домик ми вже теж бачили. Домики починають повторюватися, а мені це не дуже сильно подобається. Хоча тут, блін, от, бу-, бо от була та шахта, і в тій шахті не було того тих проклятих обладунків, а прийшов я туди ще раз, і вони вже дають мені триндюлів. І ми прийшли, це нове містечко, і, по-моєму, я теж не бачу там камня телепортації. Чи то в цій версії його немає модпака, чи то що, ну блін, без нього якось, ну не знаю. Зачарована книга Sculk Smite повишає дамаг проти скалкових мобів. Е, я думаю, купляти не купляти, якщо чесно, в мене м, не так багато грошей. Е, я би, знаєте, що зробив? Є така тема, і я думаю, ви всі її прекрасно знаєте, рерол. Ми займемося реролом, але трішки пізніше. Рерол — це коли ти ламаєш кафедру, ставиш кафедру, ламаєш кафедру, ставиш кафедру. Так я проснувся, а тут, на, тут напад просто на місто, я проснувся, а тут напад. Давай, скотина, що, я потанчу. Пацани, давайте його. Тільки щоб я вас случайно не задів, а то якщо я вас задіну, ви мені ще більше трендюлей дасте, особливо голем. Ай! Мене кіт! На мене кіт напав! Come on! За що? Я не поняв. Котя... Бля, котяра, мене котяра б'є, що происходит? Алло, котяра, не надо! За що? Я не поняв. Що я тобі зробив, братан? Давай не надо. Та блін, та він реально мене тупо кот б'є. Ну за що? Ну котяра, ну котя. Блін, е, тут дуже сильно небезпечно жити. Я думав, що тут буде жити по кайфу. В ітозі мене хоче вбити кіт. От тут поселимося рядом з ними. Тут таке місце хороше, рівненьке, плюс вода недалеко. А для кріейта вода буде must have. І, друзі, я добудував будинок, ну як добудував, я зробив тут, ну, блін, нормальний такий будиночок. Він не прям сказати, що великий, не прям сказати, що готовий, але, ну, тут можна вже жити, правильно? Ну, як можна жити? Ну, сомнительно, треба ще, звісно, застеклити тут все. А інакше, ну, блін, а мене можуть припертися і так накостеляти мені. До речі, дієта у мене тепер уже потрійна, і ви можете побачити, що це плюс шість хп. І я не поняв.
Пацани, ви тут е, попутали, мені здається, ні? Ви, мені здається, попутали тут трошки. Попутали, я вам говорю. Давай, ну що, перестрілка, а? Думаєш, один стріляти вмієш? Два вистріли і готовий. А ну, зараз хедшотик. Так, а ще один, давай, поїхали. На, скотина. Все, я розвалив просто розбійників. А тут глибоко, а там якесь зілля. Залутати хочеться. Залутати хочеться. Еть, прыжочок, попливли, оп, лутаємо. А, риби, риби, йома, риби, риби, риби. Ти піран'я яка, ти подиви на неї. Ominous Bottle, якийсь Ominous Bottle, грубий фрагмент і срібло. Давайте уже починати з Create. Нам треба реально починати з Create. Я поселився ближче. Я вирішив побудуватися тут, тому що там до води далеко, да й місця було мало, а тут, як на мене, ну, звісно, вид, ну вид, ну подивіться на вид. Да, на горі дім би був би краще, я з вами згоден. А тут ще, знаєте, рівняти треба, да й вид тільки з другого поверха буде нормальним. Але так, дивіться, просто джунглі. Там є джунглі. Так, друзі, що я розумію, це мені потрібен андезіт. Мені потрібен андезіт, залізо є, а от андезіту нема, тому зараз я швиденько за андезітом зганяю. Опа, друзі, я тут іду, а тут якийсь хобіт. Тут реально дім хобіта. А, це склеп. Тут хтось захоронений. Так у них склад реально в склепі якомусь, чи що, я не поняв. А, тотем! Тотем безсмертя! Блін, я з цією штукою буду ходити. Я буду ходити з цією штукою, це доп життя. Це реально доп життя. Блін, це такий must have в цьому моді просто. Друзі, це просто must have. У мене чобітки. Чобітки, я там зачар був, блін, я їх не встиг відремонтувати. Так, броньку треба відремонтувати по-любому. Так, двадцять два андезитового сплава, це ще не все, бо там є набагато більше. Далі нам, наскільки я пам'ятаю, потрібні колоди. Берем, ставимо колоду, берем, клікаємо. З шифтом. А, ні, спочатку треба обтесати, наскільки я пам'ятаю. Оп, обтесали, оп, клікнули. Все, андезитовий сплав готовий, і таких треба... Ех, дуже багато, йо-моє. І двадцять шість андезитового корпуса, але для початку я хочу скрафтити, напевно, водяне колесо, тому що треба механічна енергія. Для водяного колеса нам потрібен вал. Вал крафтиться з оцих двох андезитових сплавів. Оп, у нас є вали. Далі беремо, робимо трішки дошок. Багато дошок. Оп, дошки, обкладуємо дошками і... А, і треба вал. Так, вал я закрафтив, оп, і є водяні колеса. З маленьких водяних колес, якщо їх поставити ось так, робляться великі, тому три великих водяних колеса уже готові. І енергія пошла, все, гідравліка пошла, очівочку дали, енергія запрацювала. Це не так красиво, як могло було бути, але оце я, напевно, можу зламати. Так, я можу це зламати, і все, колеса стоять. Я насправді думав, що вони будуть якби трішки понижче в воді, але, ну, є як є. Головне, що енергія є, ми все підсоєдиняємо, і в нас все. У нас є вічний генератор енергії. Він просто у нас стоїть. Тепер спати. Так, механічний прес, вал, андезитовий корпус і блок заліза, все у нас є.
Так, прес у нас готовий. Можемо починати будувати Create базу. Вона у нас буде, наприклад, ну десь ось тут. Ставимо, наприклад, той же самий андезитовий корпус використаємо. На нього ставимо прес, і тепер нам треба тільки під'єднати його. Під'єднати нам треба ще, напевно, бокову... Нам треба шестерня, нам треба шестерня. Так, шестерня крафтиться або так, або так крафтиться велика шестерня. Нам, я думаю, зараз маленьких би хоча б декілька штучок закрафтити. Було би непогано. Нам треба просто зуміти зробити поворот. Ай, блін, розворот робиться не так. Розворот робиться з м, коробки передач. Ось, доземна коробка передач. Оце нам треба. Оце нам потрібно. Андезитовий корпус і чотири шестерні. Все, все зрозуміло, все це робиться, все це робиться легко. Все, у нас є поворотник, ставимо його кудись сюди, і у нас працює. Все, ми повернули. Ідеально. Так, все, прес працює. Ну, начебто, ні? Його на блок вище треба ставити. Я тупанув, зразу вибачаюсь, тупанув. Все, прес працює, прес ми начебто під'єднали, тепер треба перевірити, ну, допустим, на залізі. Опа! Закинув. Працює, так. Треба збільшити швидкість, а то швидкість, ну, блін. Передача, по ідеї, має бути з маленького колеса на велике. Тобто з маленького передаємо на велике і так збільшуємо швидкість вдвічі. Тобто беремо, крафтимо хоча б декілька великих шестернів і, допустимо, поставимо замість оцієї. Так, ну пішло. Начебто пішло. І начебто швидше пішло. Оце тоді треба прибрати. Так, начебто повинно було піти швидше. Ай, стоп, з маленького на велике. Господи, я дурак. З маленького на велике, а не з великого на маленьке. Або ні, або навпаки. Ну, начебто з великого на маленьке. Ні, начебто правильно говорив, з великого на маленьке. Блін, я не фізик трішки. Так, друзі, з великого на маленьке. Тобто ставите велике колесо, потім ставите маленьке колесо, і у вас виходить в два рази більша швидкість. Тобто ось з такої швидкості ми переходимо на ось таку. Це вже якби, ну, хоч щось, правильно? Так, розове золото, ось, сплав. Е, три золота, але це в міксер треба класти. Це треба класти в міксер. Добре, зараз робимо міксер. І міксер є. Міксер у нас працює вже не просто так, а на, шесте... на шестерні, але шестерні у мене, в принципі, є. Тільки треба подумати, як це під'єднати. Ага, під'єднати, окей, це не важко. Це не буде важко під'єднати, окей. Треба ще казан зробити. І треба, блін, бистро залізку відремонтувати. Вона в мене скоро взагалі пропаде, а вона зачарована. І оп, чашка готова. І тепер ми беремо цю чашечку, ставимо її сюди. Тепер мені потрібно золото і мідь. Золото і мідь у мене повинні бути. Як мінімум мідь я плавив, а золото у мене є. Так, тепер закидуємо все золото і все мідь, тому що нам треба купа. Нам треба дуже багато цих сплавів. І поїхали. А ну давай. Пішло, дивіться, пішло. Крафтиться. Блін, є ще золото. Золото повинно ж бути, ні? Чи я все золото проє... Е, про, профі, прохерив?
Навірно, я все золото прохерив. Да, золота нема. Блін, а з золотом це обідно. Я не знаю, наскільки броні мені хватить. вісім сплава, це буде дванадцять сплава, одинадцять сплавів. Насправді дуже мало. Але насправді він крафтиться тільки з одного сплава. Тобто ця штука, її можна, бачите, її можна клонувати за допомогою заліза. Тобто тут нафіг нічого не треба, тільки треба камінь зробити з е, кабли. Так, в піч я поставив уже робитися камінь на всякий. Далі ми беремо ці наші е, апгрейдилки. Далі у мене тут була ця штука, де вона стоїть, тільки треба. Я ж її точно зберігав. Так, знайшов, я оставив це все в цій скрині і трішки не добрав предметів. Тобто треба їх всіх забрати. І, в принципі, можна вже йти. Так, тепер у нас є оцей ковальський верстак. Давайте його поставимо, ну... Блін, а ну давайте от сюди. Так, тепер ми можемо сюди ки- закинути шаблони. Тепер е, у мене є оця суп. Я надіюсь, що можна от даже зачаровану броньку перекрафтити. Я на це дуже сильно надіюсь. Так, можна перекрафтити на захист два. Все, нагрудник з рожевого золота. Поїхали, це апгрейд в золото і рози. От правильно говорять, апгрейд золото і рози. Так, друзі, я закратив залізні чоботи, і ми крафтимо full set розової броні, тобто броні з роз. А тепер я буквально на одну хвилиночку, ну для вас на одну хвилиночку, а для себе зайду зараз до бібліотекаря і таких книжечок нам наторгую. Йо-майо, ви не представляєте, просто зараз такі книги підуть, о! Зайшов я тут, значить, сюди, а тут кріпер! Я не знаю, що робити, йди нафіг! Ай-яй! На! Господи боже, я так обосрався, чувак, ти... Ти що, дурак чи що? Так, на. Давай. Устраюйся на роботу, быстро. Опа! І він нічого не продає. Ну ти що, офігівши чи що, я не поняв. А зараз просто, друзі, чекайте. Гострота чотири. Мені вип... Це тре- третій раз. Це третій рол. Друзі, третій рол випадає гострота чотири. Я просто не представляю, які тут реально книги можна добути. Р- Люди, я не розумію, наскільки ми зараз прокачаємося. Ну, реально жорстко. Але я думаю, ще недостатньо для того лон- лорда вампіра, звісно, ну це точно. І, друзі, я наторгував купу книжок. Бріч — це пробивання броні, гострота чотири, відкидання два, продуктивність, нищівне лезо. Я знаю, що в нас уже є одне нищівне лезо, але я думаю, що те нищівне лезо ми останемо для кращої катани. А так, берем, робимо. Оп, нищівне лезо. У мене питання, гострота. Гострота чотири, дев'ять і п'ять шкоди при атакі. Опа, бріч два. А бріч уже не робиться. А бріч це, напевно, для луку. Бріч це, напевно, для луку. Блін, не можна. Не хватає на відкидання. От на відкидання не хватає, це жалко. І на це все не хватає. Добре, потрібна експа. Друзі, чекайте, я подивився, що стосовно оцієї всієї експи. І я можу зареролить шанс знижки в жителів Вот за сто експи. Тобто за сто експи я можу зареролить, але а можу левелапнуть. Ну на левелапнуть не хватає, а на зареролить хватає. Можна зареролить, але за експу. І чесно, мені цікаво, але може тут є щось, ну блін, по-моєму, в мене покраще нічого нема. Оце і проблема, що в мене покраще з- взагалі з реліквії, от нічого такого хорошого немає. І це, якщо чесно, фігово. Ну може тільки оце повишення дропу з мобів, до речі, може бути. Ну добре, друзі, я думаю, що в цій серії ми зробили багато. Ми зробили Create, ми зробили ось цю топову катану, в якої дев'ять з половиною урона. дев'ять з половиною урона на секунду. І два швидкості атаки, і два і дев'ять дистанції. Це, на мою думку, одне з кращих зброй в- на даний період гри, так точно. Друзі, ми, блін, знайшли, от, отримали першу нашу статуеточку, перший вже трофей. Ми знайшли купу всього, ми зробили броню з роз, точніше, якусь розову броню, броню з роз, неважливо. І на цьому ми будемо закінчувати. Я з вами прощаюсь. Це був дуже класний самурайно-технологічний день. Всім удачі, всім пока!